З одного боку, в лаврі вже немає одіозного Петра Лебеді, який поводився з державним майном, наче з власним. А в Почаєві тепер можна безкоштовно подати записки за воїнів ЗСУ. Та насправді це радше зовнішні, ніж глибинні зміни, адже обидві святині і досі під контролем Москви. Почаїв повністю, а Київська лавра частково. Їхні орендарі поводяться настільки нахабно, що вже в січні цього року з Почаєва просто виштовхали в спину Державну інвентаризаційну комісію.
Однак на території Почаївської лаври, окрім телятника, свинарника та танцювального клубу для працівників психоневрологічної лікарні, державою збудовано нічого не було.
Звісно, така позиція лукава. Немає значення, хто і що збудував на території лаври. Монастирі – це церкви, це загальнонаціональне надбання, створене поколіннями українців. Вони належать нам усім, а не певній релігійній групі, пов'язаній з церквою, що закликає вбивати українців. Нахабність, яка проявляється за стінами Почаївської лаври, свідчить: РПЦ в Україні, підбадьорена безкарністю після заходів СБУ 2 роки тому, перейшла в наступ.